Справи кепські. Байден провалив. Провалив те, що ми називаємо персональною зустрічю, дебатами з Дональдом Трампом. Для мене це не було абсолютно ніякою несподіванкою, адже ще 2 роки тому назад я передбачав, що саме Дональд Трамп буде наступним президентом. Причин багато, ми їх аналізувати з вами не будемо, в цьому немає жодної потреби. Є лише факт. Факт того, що станом на сьогодні Дональд Трамп за результатами ось цих дебатів отримав 67, ну, таких прихильних голосів, і Байден 33. Причому Байден на випади Дональда Трампа ніяк не міг реагувати, якщо хто з вас дивився, він лише відповідав у стилі такого минулого часу, ніби на вулиці десь 2022 рік або 2021, ну максимум початок 23-й, і все, що він міг опонувати, це що Дональд Трамп там нібито бреше. Але на фоні всього того, що відбулося за правління Джо Байдена, йому не вірять. От просто не вірять, тому що немає нових меседжів, їх просто не існує. І все, що може Байден зробити, це повторити те, що він вже мільйон разів пояснював. І от, будь ласка, журнал Times опублікував, Time, вибачаюсь, опублікував фото, обкладинка, де Байден <laughs> давай альо, пока до свидання. Справи кепські. Журнал Time присвятив обкладинку нового номеру дебатам у США. На ній чинний президент Джо Байден йде за межі сторінки. На тлі видно напис «Паніка». У дописі з анонсом нового номеру у соцмережі йдеться: справи кепські. Демократи панікують через виступ Джо Байдена на дебатах. І що ж буде далі? Ну, а далі може бути заміна Джо Байдена, тому що катастрофа, насправді катастрофа. Опонувати Дональду Трампу практично неможливо. Не в тих можливостях Джо Байдена, ні фізичних, ні, на жаль, для нього інтелектуальних, які він нині демонструє. Ви знаєте, я не хочу заражати вас ейджизмом, але все ж таки вік, він дає знати себе. Це і втома, це і багато інших обставин, які станом на сьогодні, як на мене, не дозволяють Джо Байдену адекватно і нормально, як на мене, керувати такою великою країною, такими ресурсами. Є іще одна велика халепа. Я завжди був проти Джо Байдена, і я вам поясню причину. Причина дуже проста. На відміну від Дональда Трампа, Джо Байден не брав участі в холодній війні, якою був заражений, на мій погляд, Джо Байден. Він пам'ятає ще генсеків Радянського Союзу. І оце протистояння двох систем Радянського Союзу однієї вісі і Сполучених Штатів Америки іншої вісі, плюс Афганістан, плюс Куба. Ну, Куба це значно раніше, але Джо Байден вже тоді існував як людина, як молодий політик. І подальші дії вони заклали цій людині в голову, що їй потрібно боротися з іншою віссю зла. В даному випадку це Російська Федерація. І від нас не відстануть, тому що в такій ситуації, в такій системі координат ми дуже зручні, тому що ми знаходимося там, де можна розгорнути бойові дії, де може тривати війна і де можна з'ясовувати відносини між двома системами. Подивіться на Кубу. Куба фактично стала заручником, прямим і опосередкованим заручником боротьби двох систем. І ви подивіться, що на Кубі відбувається. Були ембарго, були проблеми з постачанням продуктів, проблеми з постачанням різних там, від автомобілей до звичайних продуктів і товарів народного господарства. Куба була абсолютно злиденна, і люди, хоча і раділи тому, що вони на острові Свободи, але не мали абсолютно елементарних речей для їхнього нормального життя, для того життя, яким живуть сьогодні, ну, там, 50% населення нашої планети. І все це результат боротьби систем. І коли Джо Байден прийшов до влади, я розумів, що нічого хорошого не буде. Не може так бути, що людина все своє життя боролася проти Радянського Союзу і ставила себе в опоненти до протилежної системи. Не може так бути, щоб ця людина перемкнулась і почала жити якимись іншими пріоритетами. Це не в тому віці. От спробуйте змінити там вашу маму, вашу бабусю, спробуйте переконати вашого там начальника, якому там 70+, спробуйте йому пояснити або їй пояснити, що світ живе інакше, що молодь інакше, що у вас нічого не вийде. Ну, з більшістю людей у вас нічого не вийде. А тепер уявіть, що в руках велика влада, великі ресурси і плюс іще й країна, чиновники якої свідомо чи несвідомо йдуть на те, щоб фактично реалізувати деякі моменти, пов'язані з протистоянням двох систем. Одна частина нам вирішила допомогти, інша вісь на нас прямою війною напала, і ці системи знайшли поле битви Україна. Тому я не хочу, щоб Байден був наступним продовжувачем традицій Сполучених Штатів Америки. Я хочу, щоб наступним президентом Сполучених Штатів Америки був Дональд Трамп, тому що я знаю, що Дональд Трамп не заражений боротьбою двох систем, а це боротьба двох наративів. Хто б з вас що не говорив. Так, Америка на нашому боці постачає і так далі. Але від того нам не легше.
Нам від того ніяк не легше. Якщо ви скажете, що від цієї боротьби ми щось набули, то спробуйте це пояснити тим сотням, тисячам, десяткам тисяч, а можливо, це вже сотні тисяч людей, які втратили своїх близьких, рідних, дітей, сім'ї, годувальників, батьків, маму, тата і так далі, сина, батька. Підіть і їм поясніть, що ось ми стали полем битви двох систем, і це добре. Чому це добре, спробуйте пояснити. Я хочу, щоб наші чиновники розуміли, що, можливо, не буде такої підтримки, яку нібито надавав Джо Байден, але ми бачимо, що ця підтримка теж досить умовна, тому що станом на сьогодні ми маємо великі проблеми з фінансуванням, зі зброєю і так далі. І це говорять військові вже прямим текстом, це не те, що я щось придумав. І коли наші чиновники будуть бачити, що такої тотальної ненависті між двох систем немає, вони, напевно, також будуть думати, як іти на ті кроки, які можуть зупинити війну. А далі вже, можливо, інші люди, які будуть обрані українським народом, можливо, інші чиновники вже будуть думати, як Україну рятувати, як Україні повернути кордони 2013 року, але так, щоб не гинули люди. Бо сам Джо Байден, виступаючи на цих дебатах, проголосив, що він пишається тим, що українські солдати за його, вибачаюсь, американські солдати за його правління не гинуть за межами Сполучених Штатів. Оце реально президент. Президент, який розуміє, що не пробачать громадяни смерті своїх же співгромадян. Тому я за те, щоб чиновники не воювали між системами на території моєї країни. І як це буде досягнено, і як вони будуть встановлювати свої внутрішні конфлікти, мені абсолютно байдуже. Я хочу, щоб з сцени пішли, з політичної сцени пішли ті люди, які пам'ятають боротьбу двох вісей зла – Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Ось коли люди, які приймали участь в холодній війні, які конфліктували розвідками там і так далі, поки вони будуть обіймати свої посади, допоки у них будуть ці фантомні болі 60-х, 70-х і 80-х років. І, на жаль, частково і ми з вами стали заручниками тієї холодної війни, яка на нашій території перетворилась у гарячу стадію. Дональд Трамп в тій холодній війні участі не брав. Це бізнесмен. І якщо ще і там Путін теж зійде зі своєї сцени. Я думаю, що ми побачимо зовсім іншу соціальну реальність і зовсім інший світ. Я дуже на це сподіваюся. Але поки обидва опоненти стоять на посадах з великою владою, нічого хорошого, на жаль, в Україні очікувати не можна. Напишіть в коментарях вашу точку зору. Я завжди читаю коментарі і дуже вдячний вам за те, що ви підписуєтесь і коментуєте. Бережіть себе. І миру нам всім.